Добрий день, з вами Наталя Черепаня і це програма «5 кроків до». І сьогодні тема нашої зустрічі «5 кроків до створення громадської організації». І зі мною у студії сьогодні Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України».
Вітаю.
Вітаю. Артур, скажи, будь ласка, на сьогоднішній день існує надзвичайно багато організацій. Чим твоя відрізняється від інших?
Наша організація є абсолютно унікальною для України, оскільки ми єдина організація в державі, яка об'єднує представників нової генерації українців. Ми єдині, хто набирає команду винятково з людей, що народилися після 1991 року, тобто після здобуття Україною незалежності. І саме тому ми перші. Але, окрім цього, ми також об'єднуємо всіх людей на засадах лібералізму. Це також робить нас цікавою організацією.
У тебе є люди, на яких ти рівняєшся?
Насправді я ніколи не замислювався над тим, чи варто на когось рівнятися, бо для мене надзвичайно важливо залишатися собою і в своїй діяльності, в своїй творчості мотивувати інших людей. Однак, якщо бути відвертим, безумовно, моїми вчителями були хлопці і дівчата з Гонконгу, які свого часу створили і відтворили революцію парасольок. Тобто я вчився в них, вони мої вчителі.
Я пролистувала твій Фейсбук і звернула увагу на те, що дуже багато в тебе різних характеристик є. Ти політик, ти майбутній політик, ти письменник, ти експерт з євроатлантичного і тихоокеанських питань. Скажи, будь ласка, в 21 рік це взагалі можливо?
Ну, я думаю, що так, і що ми тут говоримо сьогодні. Насправді це результат дуже довгої виснажливої роботи. Доводилося місяцями і навіть роками не спати, не їсти і дуже багато важко працювати.
Чи реально людині з освітою того ж соціолога, політолога, історика прийти в твою організацію?
Безумовно, і навіть треба. А принцип нашої організації – це різноманіття. Ми об'єднуємо найкращих представників нової генерації, найкращу молодь. І для нас дуже важливо мати думки представників абсолютно різних факультетів, різних спеціальностей. І в консенсусі ми знаходимо правильні рішення.
Ти сказав, що дуже важко було спочатку. Давай поговоримо про психологічний аспект, про страхи. Чи були вони в те? І які вони були? Які перешкоди були?
Насправді я ніколи не боявся займатися тим, чим я займаюся. Я завжди був готовий до найбільш непередбачуваних обставин і найбільш небезпечних моментів. Тобто для мене не страшно знаходитися на мітингах, для мене не страшно розуміти, що одного дня в мою квартиру можуть вірватися правоохоронці. Тобто це все наслідки громадської діяльності. Єдиний страх, який в мене був і в мене є, це те, що з моїми людьми може щось статися. Саме тому, коли ми виходимо на якісь акції і потрапляємо в небезпечні події, я дуже переживаю за своїх людей.
Якщо ти красномовний оратор, то за тобою підуть люди. Ти згоден з цим? І взагалі, чи застосовуєш ти якісь механізми, якісь методи впливу на людей, якісь маніпуляції?
Насправді, ви правильно зазначили, що красномовний не зовсім оратор, але маніпулятор може впливати на товпу. Але мій принцип роботи, він трохи інакший. Для мене надзвичайно важливо говорити серцем і бути відкритим до людей. Як я вже сказав, я завжди намагаюся бути собою. І коли я виходжу на публіку, я завжди доношу свої ідеї і говорю це щиро. Мені здається, щирість в нашій країні особливо – це найголовніша зброя проти популізму, брехні та інших ворогів, можна сказати, щасливого суспільства.
Давай поговоримо з тобою про нещодавні твої справи. Ти був у Гонконгу. Розкажи, будь ласка, що це був за візит?
Насправді, дійсно, майже 3 тижні тому я повернувся з Всесвітнього ліберального форуму, що проходив у Гонконзі, де я мав честь співпрацювати і спілкуватися з надзвичайною кількістю світових політиків. Тобто це були не тільки політики з Азії, в першу чергу самого Гонконгу, Тайваню, Таїланду і інших країн, але й політики з Європи, тобто це Великобританія, це Німеччина, Сербія, ну і, безумовно, Україна. До речі, Україна була єдиною країною зі Східної Європи і також з пострадянського простору, яка була там представлена. І результати насправді дивовижні, бо я, чесно кажучи, не очікував на таку серйозну підтримку України. Про Україну знають, про Україну говорять. І я став собі на меті зробити все задля того, щоб Україна змогла вийти на світовий рівень. Адже ми намагаємося доносити в своїй діяльності, що Україна – це не тільки Європа, Україна – це весь світ.
З ким ти саме спілкувався?
З величезною кількістю, знову ж таки, політиків. А, напевно, найбільш цікава зустріч у мене була з лідером Гонконгської революції, в якого я і вчився колись співпрацювати з молоддю і йти як молодий політик в політику. От, а з Джошуа Вонгом, який наразі він 20-річний студент, але і також він є генеральним секретарем політичної партії Демосісто.
Окрім цього, я спілкувався з іншими представниками цієї партії Натаном Лоу, Дереком Ламом, Оскаром Лаєм та багатьма іншими. Також в мене була зустріч з двома, певно, найбільш скандальними депутатами Законодавчої ради Гонконгу. Це Баджо Лун і Яо Ван Чин, які були дискваліфіковані з законодавчої ради за те, що вони відмовилися присягати на вірність комуністичному режимові. Ми знаємо, що за законодавством Гонконгу існує присяга, згідно з якою депутати, що проходять в парламент Гонконгу, мають преклонитися перед Пекіном. Але вони відмовилися це зробити. Вони винесли в сесійний зал прапор Гонконг на Китай і цим зірвали величезні оплески. Але після цього їх було дискваліфіковано. В принципі, для Гонконгу вони герої. І я здивувався, коли дізнався, що вони слідкують за ситуацією в Україні, вони підтримують Україну. І, в принципі, в мене на сторінці на Фейсбуці можна побачити фотографії з прапором України з цими всіма людьми.
Які постулати є найголовніші у вашій організації?
А в нас є три принципи, на які ґрунтується наша діяльність. Це життя, свобода та щастя. Звучить досить контроверсійно, але я поясню, чому ми обрали саме ці три принципи для нашої діяльності. Це пов'язано з тим, що дуже давно Томас Джеферсон, один з ідеологів лібералізму, прописуючи Декларацію незалежності, написав ще дуже давні тези, написані Джоном Локом, про те, що кожна людина в світі має право на життя, на свободу та прагнення до щастя. І саме цими критеріями ми і керуємося, коли відтворюємо нашу діяльність. Часто говорять про те, що ой, як це так, право на щастя, це ж так умовно, його не існує. Але для мене це смішно, оскільки, на мою думку, кожна людина має право на щастя в державі. І держава має зобов'язувати свої органи, свої механізми працювати таким чином, щоб кожна людина змогла досягти свого щастя. Щоб кожна людина, якщо вона навчається на певній спеціалізації, на певному факультеті, мала змогу знайти гідну роботу і реалізовувати свій талант. Бо для мене, як для українця, як для людини, що любить Україну, надзвичайно страшно те, що наші кращі люди кожного року, кожного місяця йдуть за кордон. Наші мізки годують Сполучені Штати, Канаду, Ізраїль. Часто наші програмісти їдуть в Японію та Південну Корею. Але, чесно, це дуже боляче для нормального політика, для нормального державця усвідомлювати, що наші люди їдуть з цієї країни.
Але дехто з них приймає Якийсь досвід і потім повертається.
Так, це трохи інший шлях, але, на жаль, практика йде таким чином, що таких людей не так багато. Після Революції Гідності такі думки стали більш часто з'являтися в головах людей. Однак, все ж таки, якщо подивитися на те, чим керується молодь, молодь все ще хоче їхати за кордон. Їх, в принципі, можна зрозуміти, чому вони хочуть назавжди полишити Україну. Тому що стабільності нема, українські політики не викликають ніякої довіри, війна на Сході не закінчується, окупований Крим. А корупція процвітає кожного дня. І студенти не мають елементарної академічної свободи. Так вибачте мене, для того, щоб проіснувати в цій державі, треба мати величезну силу волі і бути готовим йти на жертви. А багато людей не хочуть йти на жертву, вони просто хочуть жити щасливо.
Якщо говорити більш конкретно, що саме ваша організація буде робити для того, щоб досягти своїх цілей?
Ми займаємося багатьма напрямками, але в першу чергу ми наразі працюємо над багатьма просвітницькими проектами. Так, буквально вчора ми завершили перший блок лекцій в нашому великому проєкті «Школа ліберальної демократії», де ми намагалися пояснити широкій аудиторії те, чим, власне, є ліберальна демократія і що представляє лібералізм в Україні, чи він є можливим. І я хочу сказати, що цей проект був досить успішним. Ми запрошували надзвичайно цікавих, сильних лекторів, починаючи від відомого українського експерта з політики Михайла Вінницького і закінчуючи експертом-правозахисником Сольдадо Кавалісіді, який зараз колись жив в Росії, але через сильні гоніння втік в Україну і зараз бореться за права і свободи як в Україні, так і в Росії. Тобто люди були дуже цікаві. Окрім цього, ми працюємо над шкільною просвітою. Ми намагаємося провадити лекції в школах, пояснювати дітям їхні права, про сутність лібералізму, бо насправді ми зіштовхнулися з надзвичайно великою проблемою. Люди просто не знають, що таке лібералізм, що в нього входить. Це поняття.
А що входить?
Ну, це насправді, певно, питання для окремої дуже довгої розмови. Але в першу чергу, і якщо коротко, то це орієнтація на правах кожного окремого індивіда. І це пояснюється тим, що головною тезою лібералізму є те, що свобода одного закінчиться там, де починається свобода іншої людини, де починається свобода іншого. І будь-які спроби іншої особи, держави і будь-якого іншого суб'єкта мають бути припинені, якщо вони порушують свободу іншого. Звісно, в лібералізмі також існує примус. Це монополія держави на використання цього примусу, тобто це застосування правоохоронних органів, це армія, це податки, але це нормально.
В будь-якому разі, в такому ліберальному суспільстві індивід має знаходитися на першому місці. Свобода і права кожної людини, кожного українця, звичайного українця, мають бути на першому місці. І саме цим ми відрізняємося від інших ідеологій.
Давай поговоримо з тобою про фінансування, тому що навіть ті ж лекції потрібно якось організовувати. А де ви знаходите гроші? Чи важко це?
Насправді так, це велика проблема для будь-якої громадської організації, яка має на меті щось змінити, оскільки коли ти починаєш створювати громадську організацію, перед тобою завжди стоїть вибір. Чи ти стаєш повією якихось олігархів, які будуть використовувати тебе в своїх цілях, ти просто збираєш молодь за гроші, ви виходите на якісь мітинги, ви виходите під суди з плакатами. Така практика досить широка, я просто не буду називати назв таких організацій політичних партій. От. Або у вас є інший варіант – відтворювати це самостійно. Але тут ви маєте розуміти, так, ви будете класними, ви будете незалежними, але ви будете бідними, у вас не буде великої кількості грошей. Щодо нашої організації, то ми маємо два шляхи фінансування. Перший з них, який, власне, надає на мінімальне забезпечення, це членські внески. Вони дійсно маленькі, і ці розходи йдуть на забезпечення якихось там елементарних канцелярських приладів і так далі. Інший шлях – це отримання грантів. Однак наша організація не може похизуватися великою грантовою історією. Тобто, якщо ми її отримували кошти, то це було в межах 500 гривень. Однак, окрім цього, треба сказати одну дуже важливу річ, що українці дивовижні люди, ми робимо те, чого не роблять в інших країнах. І це виражається в елементарних речах, коли ми звертаємося до різних вільних просторів, ми звертаємося до різних організацій і говоримо про те, що, вибачте, ми студенти, ми не маємо коштів, але ми маємо велику мету і велику мрію. І ви знаєте, насправді, вони завжди йдуть нам на поступки, вони співпрацюють з нами, вони дають нам безкоштовне приміщення і дають нам змогу поширювати ліберальні ідеї. Тому я не знаю, як віддячити просто цим людям, які нам допомагали. Всій команді, навіть LDLU, яка працює кожного дня безкоштовно для того, щоб впроваджувати ліберальну демократію в Україні. Або, ви знаєте, громадська організація – це не просто інтерв'ю, це не просто обличчя, які знаходяться на телеекранах, які знаходяться в блогах чи в новинах. Це робота десятків людей, які працюють за кадром, можна сказати, які працюють над відео, над фото, які працюють над текстами. Це дивовижна робота. І доки ці люди горять, доки вони працюють, працювати можу і я.
А якщо говорити про майбутнє і президентські вибори, ти розглядав взагалі таку можливість?
Насправді, я ніколи реально не думав про те, щоб взяти участь в президентських виборах, оскільки, на моє персональне переконання, Україна вже вичерпала свої ресурси як парламентсько-президентської республіки. І, на мою думку, ми маємо переходити до парламентської республіки. Тобто зробити все для того, щоб парламент став основним органом і особою, що буде здійснювати оперативне керівництво державними справами, стане прем'єр-міністр. Саме тому ми працюємо над тим, щоб створити сильну команду і Переформатувати себе на рівень політичної партії і йти на парламентські вибори, і перемагати на них. Але це поки що ідеї, це мрії. Я не знаю, чи це реально, і відповідь на це дасть вже, власне, український народ.
Завершуючи нашу програму, для наших глядачів розкрий 5 секретів. Як 5 кроків до створення громадської організації?
В першу чергу це зібрати дуже сильну, хорошу і мотивовану команду для того, щоб реалізовувати статутні цілі. Другий крок – це почати працювати над статутом, оскільки ми знаємо, що для законної діяльності, для здійснення різних організаційних внутрішніх процесів треба мати хороший статут. Я ніколи не раджу брати за основу статути інших організацій, повністю їх дублювати і робити це, знаєте, таким чином, як copy-paste. Ні, такого робити не треба. Треба проаналізувати статути інших організацій, зрозуміти, що ви хочете для себе, і писати його на гідному рівні. Ваш хороший статут стане надійним захистом для громадської організації, для ваших членів і для вас, як для керівника. Третій крок – це почати працювати над, власне, брендінгом організації, а візуалізувати і подати ваші ідеї зрозуміло для народу, щоб ваша аудиторія, люди, на яких ви розраховуєте, це може бути широка аудиторія, це може бути мала аудиторія, вас почала впізнавати, асоціювати вас з певними символами, з певними кольорами. Це дуже важливо, оскільки ми знаємо, що люди візуально сприймають дуже багато. Четвертий крок – це почати активно працювати над власною структурою організації, потім над піар-структурою та HR-структурою. Це те, що дозволить вашій організації реально функціонувати, реалізовувати проекти і комунікувати з іншими організаціями, з медіа, з представниками громадськості. Це надзвичайно важливо. І коли це все буде завершено, ви створили майже основу для вашої організації. Останнім кроком стане початок співпраці з міжнародними організаціями та іноземними організаціями. Оскільки моя думка, вона була завжди такою, що ми не маємо зациклюватися на власних проблемах. Ми не маємо зациклюватися винятково на Україні. Ми маємо завжди брати досвід в інших прогресивних демократичних країн. І коли це все буде готово, можна сказати, що ваша організація готова, і все інше залежить тільки від вашої сили волі і від того, скільки часу, скільки сил і скільки здоров'я ви готові витрачати на те, щоб зробити вашу організацію дійсно ефективною.
З нами був Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України» і ведуча програми «5 кроків до» Наталя Черепаня. Побачимось!
Дуже дякую.